Вправа 704. Дві мотоциклістки одночасно виїхали з одного міста у протилежних напрямках. Одна їхала зі швидкістю 65 км за годину, друга на 5 км за годину більшою. Яка відстань була між мотоциклістками через 4 години? Ну що ж, я думаю, що спочатку треба знайти швидкість другої мотоциклістки. Якщо її швидкість на 5 км більша, ніж швидкість першої, а у першої швидкість 65, то треба до 65 додати 5. Записуємо тоді перша дія. Записуємо тоді V2. Швидкість другої мотоциклістки дорівнює 65 плюс 5. І це дорівнює тоді 70. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас швидкість другої мотоциклістки. Ну добре, якщо в нас є швидкість першої мотоциклістки і другої мотоциклістки, і вони у нас виїхали з одного місця, вони будуть їхати в різних напрямках, то за кожну годину одна з них проїде тоді 65 км за годину, а інша 70. Вони будуть віддалятися одна від одної з швидкості, яка дорівнює 80, 60, скільки там, 65 плюс 70 км за годину. Тобто ці швидкості треба додати, щоб знайти швидкість віддалення. Записуємо тоді друге. Отже, швидкість віддалення в даному випадку буде V1 плюс V2. Це дорівнює. Замість V1 ми пишемо 65, додати 70, і це дорівнює. Ну, це буде 135, пишемо 135, записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Я не буду розписувати, це буде швидкість віддалення. Ну, а тепер, коли у нас є швидкість віддалення, нас запитують, яка буде відстань між мотоциклістками через 4 години. Кожну годину відстань між ними збільшується на 135 км. Щоб знайти за 4 години, треба тоді швидкістю помножити на 4. Записуємо тоді третє.
Отже, записуємо, щоб знайти S, відстань. В даному випадку нам треба швидкість віддалення помножити на час руху t, і це дорівнює тоді 135, що множиться на 4, і це дорівнює. Ну що ж, можна помножити яким чином? Можна 135 помножити на 2, потім помножити ще раз на 2, ну а можна просто в стовпчик записуємо 135, що множиться на 4. Множимо. 5 на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 на 4 – це 12, плюс 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. Отже, вийде 540, пишемо 540, ну, години у нас скоротяться, відповідь буде в кілометрах. Пишемо кілометрів, ну і записуємо відстань. Відстань між мотоциклістками через 4 години. Ну що ж, ми знайшли, яка буде відстань між ними, 540 кілометрів. Тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь і записуємо 540 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху, на швидкість віддалення та формулу відстані. На цьому вправу завершено.